Кав'ярня «Львівська затишність» була справжньою перлиною в центрі Львова. Цей заклад славився своєю ароматною кавою по-львівськи, свіжими сирниками та затишними дерев'яними столиками, де так приємно було посидіти з друзями чи книжкою. Вона працювала вже багато років, і більшість відвідувачів вважали, що кав'ярнею керує пан Степан, привітний чоловік із сивими вусами, який завжди стояв за прилавком, жартуючи з гостями та наливаючи каву. Але мало хто знав, що справжнім власником був Данило Карпенко. Він володів кількома закладами по всій Галичині, але любив триматися в тіні. Данило часто заходив до своїх кав'ярень у простому одязі, джинсах, теплому светрі й кепці, щоб відчути, як працюють його заклади, не привертаючи зайвої уваги. Він вважав, що найкращий спосіб зрозуміти, що відбувається в його бізнесі, це побути звичайним гостем. Одного холодного лютневого дня Данило вирішив завітати до львівської затишності. Він щойно закінчив ділову зустріч у центрі міста і подумав, що непогано було б перевірити, як справи в кав'ярні, без попередження. Зайшовши всередину, він відчув знайомий запах свіжозвареної кави і теплого тіста. Сів біля вікна, звідки відкривався чудовий краєвид на площу Ринок із її бруківкою та старими кам'яницями. Данило розслаблено відкинувся на стільці, насолоджуючись гамором міста за склом. До нього підійшла офіціантка Олена. Вона працювала тут уже понад рік і славилась своїм швидким, але інколи різким характером. Олена кинула на Данила швидкий погляд, ніби оцінюючи його, і помітила, що він виглядає простіше, ніж інші гості, без модного пальта чи дорогого годинника. Не привітавшись, вона сухо сказала: перед тим, як зробити замовлення, треба заплатити наперед. Данило здивовано підняв брову. «Вибачте, що?» – перепитав він спокійно. «Це наша політика», – відповіла Олена, знизавши плечима, але в її голосі відчувалася нотка зверхності. Данило озирнувся. За сусідніми столиками люди спокійно замовляли каву і тістечка, і ніхто навіть не згадував про оплату наперед. Він відчув, як усередині закипає розчарування, але зовні залишився незворушним. «Я не бачу, щоб хтось інший платив перед замовленням», – зауважив він. Олена на мить зам'ялась, але швидко знайшлася. «Ну, знаєте, бувають різні люди, ми просто обережні».
Її слова повисли в повітрі, і Данило зрозумів, вона зробила висновок про нього, спираючись на колір його шкіри. Замість того, щоб влаштувати сцену, він вирішив перевірити, як далеко вона зайде. Тобто, якщо я не заплачу зараз, ви мене не обслужите? Спитав він із легкою усмішкою. Олена нервово переступила з ноги на ногу. Слухайте, якщо у вас немає грошей, то он там за рогом є дешева забігайлівка, різко кинула вона, вказавши рукою кудись у бік вулиці. Запала напружена тиша. Декілька гостей за сусідніми столиками повернули голови, відчувши, що щось не так. Данило глибоко вдихнув, дістав із кишені гаманець і простягнув Олені свою кредитну картку. Вона взяла її з самовдоволеною посмішкою і пішла до каси. Через кілька хвилин із підсобки вибіг пан Степан, блідий і розгублений. Він швидко підійшов до Данилового столика, нервово потираючи руки. Пане Карпенко, вибачте, я не знав, що ви сьогодні завітаєте, вигукнув він, майже шепочучи від хвилювання. Олена, яка саме повернулась із чеком, застигла на місці, її очі розширились від шоку. Данило відкинувся на спинку стільця і склав руки на грудях. Схоже, мені довелося заплатити наперед, щоб зробити замовлення, сказав він із легкою іронією. Обличчя пана Степана стало ще блідішим, він перевів погляд із Данила на Олену і назад. Це не наша політика, пане Карпенко. Я дуже вибачаюсь за це непорозуміння, поспішно сказав він. Олена відкрила рот, щоб щось сказати, але слова застрягли в горлі. Данило спокійно, але твердо продовжив: я власник цієї кав'ярні. І ще чотирьох по Галичині. Тож скажи мені, Олено, чому ти вирішила, що я маю платити наперед, коли ніхто інший цього не робив? Олена почервоніла, її руки затремтіли. Я не хотіла нічого поганого, я просто, почала вона, але її виправдання звучали непереконливо. Пан Степан різко повернувся до неї, його голос тремтів від гніву: Олено, ти знаєш, що ми такого не робимо. Це неприпустимо. Данило кивнув. Це не лише про мене. Якби я зайшов сюди як звичайний гість і отримав таке ставлення, то скількох ще ти образила своїми здогадками? Скількох людей відлякала від цього місця? Олена опустила очі, не в змозі витримати його погляд. Її щоки горіли від сорому. Пане Карпенко, я обіцяю, ми розберемося з цим негайно, запевнив пан Степан, намагаючись врятувати ситуацію.
Данило підняв руку. Добре. Але я не потерплю упереджень у своїх закладах. Олено, ти звільнена. Олена тихо зойкнула. Будь ласка, дайте мені шанс, я не хотіла, благально почала вона, але Данило похитав головою. Ти зробила вибір, і тепер маєш із цим жити, відповів він твердо. Олена зняла фартух, її обличчя було сповнене жалю, і мовчки вийшла з кав'ярні. Пан Степан ще кілька разів вибачився, але Данило лише попросив принести йому горнятко кави. Він уже прийняв рішення і знав, що львівська затишність стане кращою без таких працівників. Сьорбаючи каву, Данило задумався про те, як важливо поважати кожного гостя. Він багато працював, щоб побудувати свій маленький бізнес, і не збирався дозволяти нікому псувати його репутацію чи принижувати людей через їхню зовнішність. Того дня кав'ярня змінилася на краще. Наступного разу, коли Данило сюди зайшов, він знову був у своєму звичному светрі і джинсах. Бо справжня перевірка закладу – це не те, як він працює, коли всі дивляться, а як він ставиться до кожного гостя, незалежно від того, хто він є. Ось і кінець цієї історії. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюся, вам сподобалось.